Повідомлення про замінування однієї з квартир багатоповерхівки по вулиці Леваневського надійшло на лінію сто два. Згідно із законом, на такі повідомлення повинні реагувати всі спеціальні служби: Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція, вибухотехніки та кінологи. В тривожних умовах війни до штурму квартири залучили і спецпризначенців. Мешканців будинку було терміново евакуйовано зі своїх квартир. Хвиля подібних повідомлень про замінування прокотилася Україною перед повномасштабним вторгненням військ Р Ф. Але, як каже статистика, тоді з більш ніж ста десяти повідомлень жодне не знайшло підтвердження. Однак всі вони забрали чимало часу у служб та коштів із бюджетів громад. Лише один виїзд бригади Д С Н С вартує тисячі гривень, не говорячи вже про вибухотехніків, кінологів чи спецпризначенців та правоохоронців. Варто сказати, що за хибний виклик поліції є стаття номер сто вісімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. І якщо тут можна відбутися лише штрафом, то в Кримінальному кодексі України є інша стаття, а саме двісті п'ятдесят дев'ята – неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. За цією статтею відповідальність може сягати від двох до восьми років в'язниці. Як повідомили наші знімальні групи, інформація про замінування квартири не підтвердилась.